Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. Матч з дивізіону Друга ліга. Пробив, але не влучив поки у площину. На другій хвилині Валерій Директоренко. Він під двадцять дев'ятим номером у складі Інтеркарс Юкрейн. А зараз, друзі, забиває, забиває Максимус. На тій же другій хвилині влучний удар низом із дальньої від... Момент і вузький переход, і тут же Рибчук. По сигналу скидання на праву. Друзі, заходить цей гол. один один, шоста хвилина, доволі швидко. Інтеркарс Юкрейн встановлює паритет. На випередження тепер Скрипка грає, ну і знову може бути момент. Простріл, гол, Максимус два один, одинадцята хвилина. Загальним рахунком один сім програв свій попередній матчі колектив Максима Скрипки. Скрипка влучає, друзі. Гол третій від Максимуса. шістнадцята хвилина, три один, Максим. Старання дозволяють розраховувати на аут. Виконано. І зараз Директоренко Ярослав під праву удар. Пляміщенко, але ненадовго вступив Валерій Директоренко. Успішну боротьбу. Ярослав Директоренко. Мамчур на ньому розвертається. Ярослав відривається від суперника. Поки у бровці. Пас ближче до центру. Грицюк.
Слівий Валерій, друзі. Він забиває у ворота Віталія Каменчука, і в жодному з тих моментів не вдалося голкіперу виручити. Ось зараз, ось зараз. Момент для Міщенка. Удар низом. Директоренко. Валерій, Валерій. Біля... Гол Писаренко. Писаренко так спокійно, без жодного опору замикається розіграш кутового від Ганжи три два. Ніж півтори хвилини грати. Максимус, нагадаю, ще не вигравав у цьому чемпіонаті. Виключно поразки легіонерам і футбольорам.